Шолом максимально захищений. Два випадки в моїй практиці було, коли я зустрічався з вже 200-м військовослужбовцем, і ми ніяк не розуміли, чому він помер. Тільки потім вскриття показало, що сюди, від височної долі, залетів уламочок невеличкий і просто зробив з мізків кашу. Каска в мене повністю зроблена, є ліхтарик, противовес, тому що я буває таке, що використовую і ПНВ ночі, і вуха. Ну і так само в мене є захист потилиці. Навіть якщо з коржетом, то якщо ми робимо ось так, то у нас є площа. Все. До речі, з оцим захистом потилиці дуже зручно, коли ти просто лежиш на траві. Дуже зручно, тому що раніше просто каска впиралася тобі в потилицю, а зараз просто вона так зм'якчує. Так добре. Я можу використовувати вуха. В мене дозволяє простір для того, щоб використовувати вуха. Навіть якщо я каску розстібаю, то мені ніяк вона не заважає.